Вітаю! З вами компанія bit ua. У цьому відео ми покажемо, як встановити блокування періоду у BAS Бухгалтерія ПРОФ. Ця функція призначена для захисту облікових даних від випадкових або несанкціонованих змін, а також є особливо корисною після закриття звітного періоду, щоб забезпечити цілісність і достовірність фінансової інформації. Переходимо в розділ «Адміністрування». В підрозділі «Настройки програми» обираємо настройки користувачів і прав. Переходимо до дати заборони зміни і маємо проставити відповідний прапорець. Після цього у нас з'являється опція «Настроїти». Обираємо її. Бачимо, що тут у нас доступні три варіанти: не встановлені, для всіх користувачів і по користувачах. Коли ми обираємо для всіх користувачів, програма надає нам можливість встановити довільну дату заборони. Тобто ми можемо заблокувати період будь-якою датою на вибір. Якщо ми натиснемо більше можливостей, дата заборони ввімкне нам опціональне вікно, де ми зможемо обрати довільну дату, кінець минулого року, минулого кварталу, минулого місяця, тижня або попередній день. Наприклад, ми закрили звітний перший квартал, і я обираю кінець минулого кварталу. Також можна вказати опцію, коли ця заборона вступає в дію, наприклад, з відстрочкою певну кількість днів. Є і інші способи зазначення заборони. Це може бути загальна дата або по об'єктах. Також є опція по користувачах. Вона застосовується тоді, коли для окремих користувачів або груп можуть бути встановлені винятки, дозволяючи їм редагувати дані в закритому періоді. В даному випадку, якщо ми задали значення дату заборони зміни даних для всіх користувачів кінцем минулого кварталу, і ми просто вийдемо з цього вікна, програма запам'ятає цю дату і застосує зміни. Якщо ж нам потрібно розблокувати період, то ми можемо повторити ті ж кроки, змінити дату заборони або не встановити її. Програма нам запропонує відключити всі встановлені дати заборони. Але врахуйте, що тоді до змін буде застосований повністю весь період, і ми все ж таки не рекомендуємо так робити, а встановлювати якусь певну дату заборони. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.